Армія Росії продовжує просуватися до Гуляйполя та автомагістралі Т-0401 Покровське-Гуляйполе, яка є одним з основних українських шляхів постачання міста. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 і 16 листопада, свідчать про те, що росіяни нещодавно захопили Равнопілля та просунулися на захід від Затишшя вздовж автомагістралі Гуляйполе-Малинівка. Наразі росіяни вже перебувають за 8 кілометрів на північний схід від Гуляйполя і приблизно за 4 кілометри на схід від цього міста. Аналітики зазначають, що війська Росії намагаються ізолювати Гуляйполе з північного сходу, ймовірно, для того, щоб захопити місто зі сходу. Зі свого боку, українські військові визнають, що для Гуляйполя є загроза бути відрізаним від магістральних шляхів, включно з трасою. Російські війська намагаються проникнути на північний захід від міста в напрямку Варварівки, яка розташована безпосередньо вздовж траси. За оцінкою аналітиків, ситуація на Гуляйпільському напрямку залишається дуже серйозною. У рамках інфільтрації в напрямку Гуляйполя росіяни тепер можуть проникати в українську оборону на відстані до 5 кілометрів за лінією фронту. Повідомляється також, що росіяни передислокували підрозділи 38-ї мотострілецької бригади для посилення атак на схід від Гуляйполя. Своєю чергою ветеран російсько-української війни Євген Дикий припустив, що російські війська могли помітити перекидання українських резервів із запорізького напрямку на район Покровська. Саме це, на його думку, і дало їм можливість досягти нинішніх значних просувань на південній ділянці фронту. За його словами, поки вся увага прикута до Покровська, тим часом просідає Запоріжжя. На запорізькому напрямку наш відступ має організований характер, але це єдиний плюс. Просування росіян там дуже серйозне. З минулого тижня почали евакуйовувати населення за 10 кілометрів від обласного центра. А наразі передові російські підрозділи стоять у 2 кілометри від Гуляйполя. А Гуляйполе – це логістичний вузол по своєму значенню цілком співставний з Покровськом, пояснює Дикий. Він наголошує, що така ситуація лише підкреслює ключову проблему українських сил – гострий дефіцит військовослужбовців. Через це командуванню доводиться реагувати на загрози по всій лінії фронту, фактично латати нові прориви і зміщення росіян.
Як зазначає ветеран, ми постійно воюємо в режимі гасіння пожежі, і росіяни це чудово розуміють. Кожного разу, коли ми десь їх зупиняємо, вони одразу починають шукати, де ми ослабили свою оборону. Вони розуміють, що ми воюємо в режимі, і це дає результат. Темп їхнього просування зараз абсолютно не той, що був місяць чи тим більше 2 місяці тому. Так, характер просування той же, що був. Вони здатні тільки повзти дуже дорогою ціною, але вони вважають, що вони можуть собі це дозволити, додає Дикий. Експерт підкреслює, що нестача особового складу зараз є критичною і потребує негайних рішень. Він зауважує, який би ти не був геніальний полководець, але якщо в тебе нема ким керувати, весь твій геній абсолютно не врятує. У нас армію викосило помилковою мобілізаційною політикою, точніше антимобілізаційною, і ми наразі в критичній точці. Це потребує радикальних змін у всій військовій політиці. Якщо цих радикальних змін не відбудеться вздовж найближчого часу, то ця зима може стати дійсно останньою зимою цієї війни. Але не тому, що Путін нарешті погодиться її припинити, а з набагато гіршої причини.